37 серія шляху до 500 мільйонів на найкращому українському проєкті GTA 5 quant rp. А якщо ти хочеш почати грати також на цьому сервері, то раджу тобі ввести в телефоні гри мій особистий промокод SOPRANO великими буквами. Його там можна ввести з 2 по 5 рівень, як тільки ви почали грати, і тоді, якщо ви там його введете, то отримаєте плюс 50 тисяч, плюс один рівень та платіном віпку аж на цілих 7 днів. А для старту це самий найкращий бонус. Переможці конкурсу з минулого відоса у вас на екрані і новий конкурс на 300 тисяч ігрової валюти. Щоб взяти в ньому участь, треба залишити лайк під цим відео, комент і обов'язково треба бути підписаним на мій YouTube канал. А переможці будуть оголошені вже у наступному відео. Черговий день Battle Pass я почав завдання «Ви водій BMW», а саме я замінив мастило у своїй машині. І за це я отримав плюс 500 досвіду. Далі я проплив 1372 метра і виконав ще одне чергове завдання. Потім поламав 5 одиниць зброї і закрив теж ще одне завдання. Кілька разів прокрутив американські номера, ніяких гарних номерів мені не випало, але завдання я знову виконав. 12 разів потрібно було сісти на стілець, і я поїхав до арени, і саме тут виконав теж чергове завдання. До речі, мені вже доступні дві нагороди за 57 і 58 рівні, тому я їх швидко забрав, а саме за 57 рівень стейдж другий, який пізніше відправиться на продаж, але я навіть думаю продати його після завершення Battle Pass, тому що мені хтось сказав, що ціна його тоді набагато більша, можна продати за мільйон і навіть мільйон з чимось. А зараз його продають за 350, за 400 тисяч, що надзвичайно дешево. Того поки, напевно, я все ж таки його потримаю, ніж буду продавати. І за 58 рівень забрав такі ріжки. Напевно, вони відправляться також на продаж, тому що мені такий сет одягу не потрібний, а комусь може пригодиться. Тому пізніше виставлю його на продаж прямо по мінімальній ціні. Далі протер один лотерейний квиток, і мені залишилось ще таких три. Ще перед цим проїхав 149 км за кермом. І, в принципі, всі завдання за той день я виконав. Далі у нас появилась можливість підняти новий рівень фами. Зараз у нас 18-й, і я можу підняти його до 19-го. І також ми набрали потрібний досвід, щоб можна було його підняти. Ми хочемо зробити 25-й рівень, щоб можна було відкрити доступ до сімейного одягу, щоб ми могли той одяг робити. Також нам ще потрібно 100 мільйонів, але коли ми ці 100 мільйонів назбираємо, я навіть не знаю, тому що на це потрібно дуже-дуже багато часу. Але так, то у нас тут є досить багато машин, гарний будинок, і тому, якщо ви вдруг захотіли до нас у фаму, захотіли кататися на цих машинах, то напишіть, будь ласка, у мій Discord, який є в описі під цим відосом. Після того, як я підняв цей рівень фами, я на кінець вирішив затюнінгувати цього свого Мерседеса. У мене зараз назбиралось десь коло 10 мільйонів, і хочу їх класти саме на тюнінг на цю машину. Це я купити, звичайно, що не зможу, тому що тюнінг на неї трохи дорогий, але щось та й зараз і куплю. Спочатку купив двигун максимальний за 2,5 мільйона, Він швидкості багато не дає і прискорення також багато не дає, але все ж таки якийсь результат та й є від цього двигуна, хоч він і невеликий, тому я його купляю. Далі за 1 мільйон 250 тисяч я ставлю броню максимальну 100%. Броня на кванті на таку тачку 100% потрібна і сама найкраща, тому що вона розганяється досить швидко і любить дуже часто вдарятися. І я, коли навіть їхав без цієї броні, то дуже часто в мене машина взривалась. А купивши цю броню, машина так взриватися вже не буде. Далі я вирішив купити ремені безпеки, теж 1 мільйон 250 тисяч вони коштують. Напевно, одна з самих важливих штук у цьому тюнінгу. І ще купив самі найкращі гоночні тормоза за 1,5 мільйона. Машина розганяється дуже швидко і тому потрібно, щоб вона так само швидко тормозила. З цими тормозами вона буде це робити. У мене ще залишилось 3 мільйона 200 тисяч. І я ще думав, що би то купити. Думав поставити тонування вікон, але не міг з цим тонуванням розібратися. Чи саме краще ставити 100% тонування, чи 75% чи 50%. Бо тому що я побачив, що різниці чогось немає ніякої. Я не міг поняти, чи це у мене так залагало, забагалось. Напишіть, будь ласка, в коментах, можливо, хтось стикався з таким багом. Я буду дуже вам вдячний за допомогу. Поки тонування я ніякі не ставлю. Довго думав, який саме колір підібрати, але поки що вирішив не фарбувати, тому що той колір, який я захотів, він коштує аж 3 мільйона 700 тисяч, а у мене поки що не вистачає на той колір. Тому буду збирати, і коли ті гроші назбираються, тоді я вже, напевно, сюди повернусь. І на цей весь тюнінг я потратив десь коло 8 мільйонів, навіть трошки більше. Потім заїхав до Санти, забрав тут щоденну нагороду. Сьогодні мені дали флешку на Dark Market на один місяць. Теж досить потрібна штука. Також подзвонили за цю кофту, що хочуть її купити, але на 50 тисяч дешевше. Тому я поміняв ціну і в мене її купили. Потім вистріляв кілька магазинів зброї, виконав ще одне чергове маленьке завдання, і тепер мені треба було прокрутити 3 українських номерних знака. Я не хотів виконувати це завдання, тому що на нього потрібно витратити 150 тисяч, 50 тисяч за кожний прокрут номера. Відкрив один раз номер, мені випав ось такий 4789, і з другого разу мені випав ось такий гарний номер 3737 і спереду ікси. Я думаю, що такий номер буде цінуватися, ціна його буде немаленькою, і я зможу навіть його гарно продати. Але поки я його продавати не буду, тому що в мене машин багато, і я поклав цей номер саме на свого Мерседеса 223-го. Якщо хтось, до речі, знає, скільки він коштує, то напишіть теж, будь ласка, в коментах. Я щось думаю, що його можна буде продати за якихось 500 тисяч, може за 1 мільйон. Потім поїхав до інкасаторів і тут знайшов 15 людей та кинув їм кілька разів кості. І знову вже виконав чергове завдання в цьому батл пасі. Ну і на цьому на сьогодні все. Якщо вам ця серія сподобалась, то, будь ласка, не забудьте підтримати її своїм лайком. Якщо тут назбирається 40 лайків, то зразу виходить наступна серія.
Will always hold you down. Your heart will be kept safe.